Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на січень дві тисячі двадцять четвертого року. В першу чергу, Риби, хочу привітати вас з Новим роком і побажати, щоб всі цілі, всі прагнення, все, що ви ставите перед собою в новому році, здійснилося. А тепер перейдемо до гороскопу. Перше, це другого січня Меркурій виходить з ретроградного руху і буде рухатись прямо. А, а це означає, якщо у вас були плани, значить, купувати нову нерухомість, йти на нову роботу, значить, купувати техніку, підписувати документи і так далі, то ви вже це можете робити, там, починаючи орієнтовно з п'ятого січня, тому що Меркурію потрібно декілька днів, щоб набрати швидкість. Наступне – це планета Марс, адже четвертого січня Марс змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Що взагалі це означає? Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, а одинадцятий сектор гороскопу – це сектор, який е, відповідає за інновації, інтернет, е, за друзів, за колектив, за спілкування. Е, це означає, що у, у вас може змінитись колектив, або ви може, можете багато часу спілкуватися з друзями, спілкуватися з ними через інтернет, спілкуватися з ними так, вживу. І е, це може бути так, що у вас буде робота пов'язана з інтернетом. Ось. Наступне, е, це, значить, новий місяць, який відбудеться одинадцятого січня. Відбудеться він в тому самому знаці Козиріг і в тому самому одинадцятому секторі гороскопу. А новий місяць – це коли е, нов, нова енергія приходить, коли щось нове входить в наше життя. Це може бути, наприклад, вам запропонують е, роботу в інтернеті нову, і ви будете задоволені. Потім може бути, що ви познайомитесь з новими людьми, з новою компанією, і ну, вам, вам допоможуть, у вас буде і там, наприклад, приємне спілкування, і м, нові люди, нова інформація. Ось. Наступне, це значить, знову повернемося до Меркурія, адже чотирнадцятого січня Меркурій входить в Козиріг, і це для вас той самий одинадцятий сектор гороскопу. Але справа в тому, що Меркурій вперше увійшов в Козиріг ще першого грудня минулого року. І як так, скажете ви? Тому що Меркурій був ретроградний, на своїй ретроградності він повернувся в знак Стрілець. І коли е, Ретроградність закінчилась, він набрав швидкість і знов перейшов в Козиріг. А що це може просто означати для людей? Це може означати, що якась ситуація для вас буде повторюватись, і вона буде для вас актуальною ще починаючи з десь з середини листопада, коли Меркурій увійшов в петлю ретроградності. І це може бути ситуація, пов'язана із друзями, із інтернетом, із колективом, із якимись інноваційними технологіями, до речі, і ще з перельотами, з авіакомпаніями, тому що одинадцятий сектор – це ще сектор, який відповідає за авіацію. Наприклад, може бути так, що ви мали кудись летіти, потім відмінили рейс, і ви весь час чекали, коли вам повернуть кошти за квиток. Або, наприклад, ви, ну, працювали в які, на якійсь роботі, пов'язаній з інтернетом, і пішли з тої роботи і чекали, поки вам повернуть, ну, кошти. Ось. Е, наступне це, е, значить, е, Сонце, адже двадцятого січня Сонце змінює знак і переходить в знак Водолій. Е, от, і це для вас буде, значить, дванадцятий сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і воно змінює знак один раз на місяць. І це означає, що в тому секторі, де буде знаходитись сонце, що ми будемо дуже активні, і нам буде в цьому секторі щастити. Для вас це дванадцятий сектор, а дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за далекі землі, за імміграцію, за пізнання себе, за релігію, за духовний розвиток. Це ваш сектор, риби. А, от, і він дуже е, е, глибинний і непростий. І якщо у вас, наприклад, ем, були якісь питання, пов'язані з переїздом, з імміграцією, з документами, то в цей проміжок з двадцятого січня до двадцятого лютого ви можете отримати позитивну відповідь на ваш запит. Ви можете, наприклад, цей час дуже добре використати для того, щоб е, попрацювати з психологом. Це просто вам буде легко даватися, розумієте? Це час, коли добре робити різного роду духовні практики. Це просто період, коли ви краще зможете зрозуміти себе, пізнати себе. Ось, наступне, це, значить, важлива дуже подія, адже двадцять першого січня планета Плутон переходить в новий знак, це знак Водолій. Проте в двадцять третьому році Плутон вже входив в Водолій на декілька місяців.
Це для вас дванадцятий сектор гороскопу. А зараз він знову йде там десь на п'ять місяців орієнтовно в Водолій, потім знову виділиться в Козиріг і в кінці року вже на двадцять років увійде в Водолій. А це для вас дванадцятий сектор гороскопу, як я сказала попередньо. А це, звичайно, сектор, який пов'язаний з далекими землями, з імміграцією, з духовними практиками, з психологією, з астрологією, з таро, з очищенням себе, свого організму. І для вас це, значить, може означати, що якщо у вас були плани на імміграцію, або, можливо, якщо ви живете за кордоном, то це означає, що ви там залишитесь надовго, скажімо так. Ось. І, е, тобто ви можете, наприклад, навіть піти е, вчитися на нову спеціальність, там на психолога, чи на таролога, чи на астролога. Тобто найближчих двадцять років е, ваше життя буде дуже пов'язано з цими темами. Е, ось наступне, е, це значить Венера, адже двадцять третього січня Венера змінює знак і переходить в знак Козиріг. Це для вас буде одинадцятий сектор гороскопу. Як ви розумієте, одинадцятий сектор в січні місяці, місяці для вас дуже сильний. Там утворюється такий стеліум планет, коли три і більше планет знаходяться в одному знаці, це так називається. І цей час добре використати, якщо у вас там, наприклад, робота пов'язана е, через діяльність в інтернеті, наприклад, ви консультуєте клієнтів через інтернет, якщо у вас е, там, е, наприклад, е, е, з колективом пов'язано, е, з консультаціями, от, це дуже хороший час для цього, тому що е, Венера вам принесе доходи. Ось, наступне це повний місяць, адже двадцять п'ятого січня відбудеться повний місяць в знаці Лев, а це для вас шостий сектор гороскопу. Це, значить, означає, що повний місяць завжди говорить про якісь підсумки, про завершення якогось періоду, про наші інсайти. А так як це для вас шостий сектор, це сектор, який відповідає за роботу і за нашу рутину, за наше здоров'я. І, можливо, буде так, що ви зміните вашу діяльність, вас можуть звільнити, ви можете самі звільнитися, ви можете прийняти рішення не працювати більше на цій роботі, не займатися більше цією діяльністю. Це ще може бути так, що ви, ну, зміниться ваша рутина, відповідно, там спочатку ви там займались Ну, типу, ваш день розпочинався по одному, зараз ваш день може розпочинатись зовсім по-іншому. Там, наприклад, ви більше часу сиділи вдома, зараз починаєте ходити на спорт, чи ходити в басейн, чи більше ходити на піші прогулянки. І, тобто, звичайно, це все, особливо наша фізична активність, дуже позитивно впливає на стан нашого здоров'я. Тобто такі зміни можуть бути у вас. І останнє, що хочу сказати, це про планету Уран. Адже двадцять сьомого січня Уран змінює, ой, не змінює знак, а виходить з ретроградного руху в прямий. І це для вас третій сектор гороскопу. Третій сектор – це сектор, який пов'язаний з документами, з поїздками недалеко, з комунікацією. І якщо у вас, ну, була якась там незрозуміла ситуація з якимись дозвільними документами, ви на бізнес не могли документи отримати, не могли отримати там документи, типу, які пов'язані з візою, е, так далі, не могли отримати там документи про спадкову справу, так далі, то зараз же, коли Уран буде в прямому русі, все буде більш зрозуміло. От, і ще хочу сказати, що у вашому знаці е, зараз знаходяться дві планети, це планети Сатурн і Нептун, звичайно, які вас підсилюють, особливо Нептун, тому що Нептун – це ваш управитель, і зараз, починаючи з кінця січня, всі десять планет будуть рухатись в прямому русі, і це дуже хороший час для нових починань, для того, щоб там женитись, виходити заміж, відкривати бізнес, розпочинати нову справу, йти на нову роботу, переїжджати, купувати щось. І цей період, коли бува... цей період буває дуже рідко в році, і тому я бажаю всім ним скористуватись. Тому такий дуже насичений місяць, січень, чекає на вас, риби. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.